Доброго дня, шановні батьки! Мовлення – це складний психічний процес, який потрібно розвивати від самого народження маляти. Фундамент мовленнєвого розвитку складається з перших контактів батьків з дитиною. Ласкаві дотики, ніжні слова, розмова батьків, усмішка, колисанки. Не відволікаючись від повсякденних домашніх справ, розмовляйте з дитиною, розповідайте про навколишній світ, співайте пісні, запитуйте, залучайте до розмови, навіть якщо відповіддю буде крик або цікавий погляд. Нехай ваші заняття з дитиною перейдуть у мовленеві ігри та забави. Гра містить у собі частку емоційного піднесення, яке зростає завдяки наявності в ній елементів несподіванки або змагання. А емоційне насичення надає іграм привабливості. Сьогодні я покажу вам декілька вправ і ігор, за допомогою яких можна розвивати мовлення дитини. А у цьому нам допоможуть комахи і трохи нашої фантазії. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечко ясному! Доброго ранку всьому-всьому прекрасному! Дітки, з приходом весни вся природа пробудилася, забуяла, зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева зацвіли, готуються подарувати нам багатий урожай плодів, яблук, груш, слив, абрикосів. Тваринки також зайняті своїми справами. Вони відшукують поживу, облаштовують своє житло. Як би було цікаво поспостерігати за зайчиком, за їжачком, лисичкою. Але, на жаль, ми цього не можемо зробити. Проте в світі живої природи є такі істоти, спостереження за якими можна зробити будь-де, бо вони живуть всюди. У травичці, на квітках, на гілочках. Їх можна побачити літаючими, повзаючими, мандруючими по землі. Хто ж це такі, малята? Так, це комахи. І сьогодні я запрошую вас до великої країни маленьких мешканців. Малята, я запрошую вас до комашкового ігроленду. І перша наша вправа буде артикуляційна. А для цього нам знадобиться дві ложки і синельний дріт, за допомогою яких ми зробимо з вами ось таких бабок. Дітки, виконуйте вправи разом зі мною.
А тепер додамо голосок. У, І, У, І, У, І, А, І, А, І. А тепер вправи для язичка. Нагору, вниз. Дуже добре. Для наступної нашої вправи нам знадобляться кольорові квіточки і метелики, і трубочки. Ми з вами за допомогою трубочки посадимо метелика, відповідного за кольором, на квіточку. Ось так. Всі метелики на своїх квіточках. Наступна розвага нашого ігроленду – вправа «Знайди половинку комахи». Для цього нам знадобляться прищіпки, двосторонній скотч, комахи і шматочок поролону. В нас є половинки комашок. Треба знайти відповідну другу половинку. А для цього відгадайте загадку. Це червона намистинка. Має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. В нього крила, в нього вуса. Трохи я його боюся. Як летить, так чути звук. Бронзовий великий жук. Чудеса, погляньте, дітки. З квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові. Пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадались? Це метелик. Ось таку цікаву гру ми з вами пограли за допомогою комашок і прищіпок. Для наступної нашої гри нам знадобиться звичайна мухобійка, комахи,
Ліпуча стрічка,
кубик з цифрами. У природі все має свою користь. Але для нас, для людей, є комахи, які є шкідниками. І це, наприклад, мухи. І зараз ми з вами їх будемо ловити. За допомогою кубика. Кидаємо кубик, яка цифра випаде, стільки мух нам треба з вами зловити.
Цифра 2. Ловимо дві мухи. Зловили ми дві мухи. Ще раз пограємо. Кидаємо кубик. У нас на кубику цифра 1. Скільки нам потрібно спіймати мух? Правильно, одну муху. Ми спіймали одну муху. Шановні батьки, щоб пограти в наступну гру, нам знадобиться кошик, нитки, комахи і пінцет. Тут бабка пролітала, в павутину вона попала, крильцями тріпоче, вирватися хоче. Ти їй допоможи і бабку освободи. Пінцетику. І на квіточку посади. Тут коник стрибав, в павутинку він попав, лапками тріпоче, вирватися хоче. Ти йому допоможи, коника освободи. І на квіточку посади. Тут і гусінь проповзала, в павутину вона попала. Ти їй допоможи, гусінь освободи. І на квіточку посади. Всіх комах ми врятували, в ігроленді побували. Малята, а зараз я вам пропоную відпочити і потанцювати разом із сороконіжкою.
Сороконіжка бігла три доріжки і зустріла хробачка, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Ось повзуть хробачки крізь травичку й будячки і зустріли павучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки. Павучки, павучки, павутиння наплели і зустріли там жучків, добрих друзів хробачків. Привітались їхні ніжки, обнялися зовсім трішки.
У нашому ігроленді творча гра, для якої нам знадобляться картонні трубочки і природній матеріал. Зараз, дітки, я вам пропоную прикрасити метелика за допомогою природного матеріалу, пелюсток, листочків. Все залежить від вашої фантазії. Ось такий гарний метелик получився у мене. Я впевнена, що ваші метелики дуже гарні, дуже красиві. Бережіть комашок, діти, всі повинні вони жити. Може день, а може рік. В них у кожного свій вік. А не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як прийдемо на лужок, не побачимо квіток. Схочем в лісі відпочити, не знайдемо його ми, діти. У природі все з'єдналось, міцно-міцно пов'язалось. Як не буде бджілок в нас, то медку ніхто не дасть. А не буде джміль літати, молока не будеш мати. Бо корова, кожен знає, конюшину полюбляє. Щоб сади у нас цвіли, прилітали журавлі, весело птахи співали і дерева виростали. Щоб земля була у квітах, бережіть комашок, діти.